От бачиш, дивися, що робиться. Кожна рослинка погризана. Це так зване фігурне обгризання. Хто робить фігурне обгризання? Жуки, відповідно. Це може бути довгоносик, може бути і мідляк піщаний. Майже кожна рослина, і не тільки сім'ядоля, а вже є і листочки. Зараз, якщо нам, якщо нам пощастить, знайдемо, що це обгризає. Так, пощастило. От бачите, дивіться, довгоносик. Ось він. Буряковий довгоносик. Видно його? Да, видно. Це більше похоже на... Ні, це не сітона, не бульбочковий. Це сірий буряковий довгоносик. І їх дуже багато. Друзі, терміново обстежте і проведіть краєві обробки. Через те, що він заходить з краю в основному, починає обрізати, зараз потепліє. І обробіть інсектицидами. Можна на основі тімітоксаму, імідаклоприду, діметоату. Ну, ці просто продукти краще тримають і триваліший час. Тому є загроза для соняшнику, для сходів. Це жуки, довгоносики. Можуть бути бульбочкові, можуть бути бурякові. Буряків посіяно мало, тому він шукає, де харчуватися. Справа в тім, що протруєне насіння інсектицидом, воно не утримує велику чисельність цих комах. Через те, що якщо одна комаха підповзе там і згризе, то вона загине, але якщо їх багато, то друга згризе, третя згризе. І так догризе, що й соняшник загине, розумієте? Тому необхідно обстежити ваш соняшник і обстежити ваш соняшник і обробити його. Обробіть. Порог шкодочинності – це два жука вже на квадратний метр. Дивіться, особливо коли сонечко, коли вдень він тоді скаженіє, йому потрібно харчуватися. Вечором ви його можете не знайти. Він впадає в танатоз, не рухається. Він сіренького кольору, його важко помітити. Краще це робити вдень, коли світить сонечко. Такі справи. Довгоносики на соняшнику, терміново. Ну а далі менше, бачиш, те, що я казав, з краю в основному. Далі ми зайшли метрів п'ятдесят вже відійшли від краю поля, і вже пошкодження ми майже не виявляємо. Тому саме ефективно буде, щоб не витрачати кошти, це обробити краї полів.